Показую вам далі свою вишивку. Я трішечки вишила, щоб вас не мучити довго. Вийшли в мене ось такі гілочки. І зараз я вам покажу швиденько, як я їх вишивала. Дивіться. Можна намалювати, але я так роблю від руки. Дивіться, робите такі стібочки навскоси. Зразу на один бік і на другий бік. Дивіться, один стібочок сюди, інший назад. І так само ось відступаєте трішечки вниз і з другого боку стібочок. Потім знов навскоси і виводите голочку на другий бік. Ось так. Вкололи і виводите вниз. Ось так. Потім знов трішечки нижче, виводите на другий бік і знов вколюєте. Дуже легенько. І знов нижче трішечки навскоси. І голочку з другого боку гілочки виводите. Ось так. Я думаю, зрозуміло. Тут немає нічого важкого. Може, це для мене немає, <laughs> я не знаю. Але мені легко. І тут можна ось іще разочок, і буде достатньо. Ось так. Бачите? І виходять ось такі гілочки. І тут мені залишилося 4 штучки. І далі вже тут будемо робити малесенькі квіточки по них. Зараз покажу. Так, тепер я роблю на кінчиках гілочок французькі вузлики у дві ниточки, 4 оберти. 4. Ось так. На кожній гілочці.
Ось такі. І тут ще буду додавати різних кольорів. Це такий світло, такий рожевенький, такий персиковий, більше персиковий колір. Ось так. Без п'ялиць незручно, але зробити можна. 4 рази накрутила на голочку і тоді, притримуючи пальцем ниточку, ось так затягую. Раз, два, три, чотири. І тримаючи ниточку пальцем затягую. І ще раз. Ще два рази можу вам показати. Раз, два, три, чотири. Вколола поряд, там, де виходила голочка, і вниз вколюю. Ось так. І ще раз покажу. 4 рази накрутила, притримую і затягую. І ось таке у нас вийшло. Зараз буду другими кольорами робити, а потім серединка. Ну, ось дивіться, що у нас виходить. Другий колір у мене рожевий. Ось так виходить. А третій буде біленький. І потім буде серединочка. Накручувати незручно без п'ялиць, тому я кладу на стіл, накручую і потім уже беру назад в руки і показую вам. Ось так. Тому що так тримати в руках в повітрі і ось так накручувати незручно, треба класти на стіл. А якби була тканина зап'ялена у п'яльце, а не фетр, якби не вирізане було в сердечко, то можна було б заправити в тримач для п'ялиць і вишивати двома руками, щоб були дві вільні руки і не треба було тримати, ви зрозуміли. Ось так.
У двох кольорах є. Зараз робимо третій. Тепер вишиваємо серединку. Ось дивіться, вишиваю я ось таку квіточку. Я вже три листочка зробила. Тепер з вами зроблю ще два. Ось так. Дивіться, робимо ось таку петельку, фіксуємо її. Ось так. Дивіться, вивожу голочку з-під низу сюди, ось так. Потім беру ось так її вивожу. І виходить ось такий листочок. Сильно не затягую, щоб був вигляд листочка. Ось так. І ось такі будуть посередині три квіточки. Таких самих кольорів, як і тут. Біла, рожева і персикова. Ось тут будуть отак. І потім уже буду робити другу половинку. Так, дівчатка, роблю третю квіточку рожеву. Витягую голочку ось сюди, роблю французький вузлик на два оберти, тому що я роблю в 4 ниточки. Гілочки зелені я робила в 2 ниточки, тепер роблю в 4, щоб ці листочки, квіточки були трішечки товстіші. І тепер роблю так, як я показувала. Ось витягую. Ой, вибачте, не на камеру. Ось так. Дивіться. Притримую правим пальчиком правої руки ниточку і ось так сюди виходжу. І виходить у нас ось така петелька. Дуже не затягую її, і потім ось голочку донизу. Ось так вона фіксується. І знов витягую голку, сюди притримую цю ниточку і ось так роблю другий листочок, голку вниз, Потім повертаю, роблю третій листочок. Так, близько роблю до серединки, знов притримую, можна пальчиком, можна просто так ниточку перекидати. Ось так. Третій листочок робиться. Ось. І голочку вниз. Тепер четвертий. Притримую пальчиком. Трішечки незручно, але то нічого. Ось так. І знов голочку вниз. Витягуємо. І останній листочок. І все. І виходить у нас ось така краса. І ось вам зворотній бік виходить. Оце ці полосочки, ниточки. Ось робила я французькі вузлики. Я не робила вузли, а просто так переходила. Можна робити кожен раз вузлики. Хто дуже економить нитки, той робить. Я не люблю багато вузлів, тому я краще використаю лишні зайві 5 см ниток, але буде менше вузлів. Ось так. Ось така у нас вийшла половинка прикраси. І тепер уже я без вас зроблю другу половинку. І наступне відео я вже вам покажу готову прикрасу повністю.